На наших заняттях відпрацьовуються такі питання, як підхід до приміщення, яке в подальшому буде зачищуватися на наявність противника, який, може, можливо, десь засів, заховався в даному приміщенні. Наступний вхід в саме приміщення і далі розподіл груп на зачистку окремих кімнат, перевірку повністю коридорів і іншого роду приміщень, і так, поки кожен куточок будівлі не буде повністю нам відомий до, як ти кажеш, до останньої пилинки. До кожної людини потрібно знайти підхід. Тобто треба розуміти, що приходять різні категорії людей, різного віку, і відповідно з кожним треба знайти спільну мову для того, щоб йому викласти інф- матеріал і потім з ним в подальшому працювати. У нас з початку повномасштабної війни сімдесят відсотків особового складу – це все баристи, вчителі, і половина яких не мали бойового досвіду, які зараз мають такий бойовий досвід, що можуть дуже багато людей навчити. Тобто це залежить від самої людини. Буває кадрового військового, який вже певний період на контракті, його тяжче вчити, ніж того вчителя, який вчора прийшов, чи того самого бариста. Тобто залежить все від самої людини. В загальному все починається з підрозділу, з перших днів, коли військовослужбовець приходить, з ним, що з ним відбувається, це період адаптації в військовій частині, підрозділі, в якому він знаходиться. В подальшому він проходить індивідуальну підготовку. Тобто з індивідуальної підготовки все починається. Елементарні питання вогневої підготовки, тактичної підготовки, топографії, інженерної підготовки і тому, е, і тому, і так далі. Після того, як військовослужбовець пройшов індивідуальну підготовку, відповідно, можемо вже відпрацьовувати е, в складі груп малих по чотири-п'ять людей і в подальшому в складі відділень. Тобто такими маленькими кроками, коли ми до людини спочатку додаємо одну людину, потім до неї додаємо чотири людини, потім ті чотири людини разом ставимо до інших чотирьох людей, це вже у нас, грубо кажучи, ну, відділення штатне. І вони вже, в принципі, починають, починаємо їх злагоджувати в роботі відділення. Любі штурмові дії, люба зачистка – це є постійно повишений ризик. Чи це будуть підрозділи штурмувати окопи, чи це будуть підрозділи штурмувати лісопосадки, чи це будуть штурмувати підрозділи будівлі, дуже високий рівень є, рівень небезпеки того, що можуть бути якісь певні, відповідно, втрати в особового складу. Тому злагодженість дій підрозділу, коли кожен розуміє, що він має робити, Так само стосовно тої ж самої медицини, надати першу домедичну допомогу. І якщо кожен військовослужбовець розуміє, що він має робити в конкретній ситуації, це зменшує е, ризики і зменшує можливість того, що підрозділ у нас буде максимально відповідно в подальшому уражений. Якщо ми зачистку відпрацьовуємо питання зачистки, це коли ми не знаємо, чи хтось там може бути, чи там когось не може бути. Відповідно, зачистка проводиться акуратно, про, повністю проглядаються всі приміщення, кути. Штурм ми вже сто відсотків знаємо, що там хтось знаходиться, да? Тобто це вже більш агресивні і активні дії відпрацювання, і на тих моментах воно відрізняється. Також на навчаннях використовуємо різні засоби імітації, тобто це страйкбольні гранати, димові гранати. Мотивація дуже сильно впливає на самий бойовий дух. Тобто, якщо, наприклад, ми постійно себе вдосконалюємо, у нас постійно є мотивація себе вдосконалювати, у нас є якісь цілі, які ми хочемо досягти, відповідно, ми будемо постійно вдосконалювати свої навики і піднімати свій рівень підготовки.